Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Добрий день, на зв'язку з T S N ua, речник Військово-морських сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. Вітаю вас, слава Україні!
Слава, вітаю.
Ось вночі двадцять першого вересня ес бе у і ем ве ес провели спецоперацію в окупованому Криму, завдавши там безпілотниками потужного удару по аеродрому Саки. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про цю операцію, що там знаходиться, які висновки можна зробити.
Перше, ми не можемо підтвердити свою причетність і в той самий час спростувати її я так само не готовий. Можемо лише зазначити, що е, триває звільнення тимчасово окупованого Криму, е, як і звільнення нашого Чорного моря від присутності там російських окупантів. Е, якщо брати загалом е, цю інформацію, якщо вона відповідає дійсності і е, там і справді було уражено цей об'єкт, то цей об'єкт, звісно, є знаковим в першу чергу, тому що, незважаючи на те, що ми звільнили нашу акваторію від присутності там е, російських кораблів е, більше року тому, все одно шкоди е, постійно е, наносили, присутність наносила російської авіації, яка все одно працювала в цьому секторі, вела розвідку, іноді намагалась наносити вогневе ураження. І якщо ви пам'ятаєте кадри з висадки операторів Головного управління розвідки на вишки Бойка, так звані, то вони якраз це і робили під вогнем тієї самої авіації. Тому е, це може мати е, досить далекі наслідки, в сенсі того, що в оперативному плані це нам е, дозволить е, просувати свої інтереси далі, в разі, якщо цей кейс реально підтвердиться.
Ось президент України, виступаючи на Радбезі ООН, сказав про те, що від Чорноморського флоту Росії під час війни залишаться лише одні корита. Ви можете розповісти, ось як знищення Чорноморського флоту допомагає і допоможе деокупувати Крим?
Ну, в першу чергу, не слід забувати, що е, Чорне море для нас, для України є е, дуже важливим. Нам пощастило бути країною, яка має вихід до двох морів одночасно. І наша головна задача не стати країною біля моря, а стати морською державою. І, відповідно, не звільнивши акваторію Чорного моря від присутності там російського флоту, гарантувати якусь безпеку в ньому по факту неможливо. А, нагадую принагідно, що наше одне з основних завдань – це забезпечення безпеки цивільного судноплавства військово-морських сил. Тому, відповідно, вибору у нас особливого немає, враховуючи те, що е, Росія не хоче розуміти мову дипломатії, не хоче розуміти е, мову міжнародних договорів, е, конвенцій ООН з морського права, постійно їх порушують в різний спосіб, починаючи від е, безпосередньо перехоплення суден, закінчуючи мінуванням акваторії, то, відповідно, розмовляти залишається лише один спосіб – це просто повністю очистити акваторію від присутності російського флоту. І навіть якби вони пішли на якісь домовленості, загально вже відомо, що Росія ніколи не дотримується тих домовленостей, під якими ставить свій підпис.
Ось протягом повномасштабної війни українська армія вразила щонайменше п'ять великих десантних кораблів російського військово-морського флоту. Чи здатна Росія відновлювати ці кораблі і скільки часу на це може піти?
Насправді, загальна кількість має бути п'ять одиниць. Нагадаю, Саратов було втоплено в порту Бердянськ, ще два кораблі було пошкоджено. Під час цього Оленегорський горняк, всім відомий, отримав так само пошкодження внаслідок якогось інциденту. Ну і, звісно, один великий десантний корабель в сухому доці було зруйновано вщент, і він не підлягає відновленню. Що стосується їхніх можливостей, насправді у них є деякі ще канали, це, наприклад, Волгодонський канал до Каспійської флотилії, в них є внутрішні води через материкову частину Російської Федерації, так званої, навіть до Балтійського флоту та е, Північного флоту. Тим не менш, великий десантний корабель – це досить великий корабель, реально, тому він так і називається. І їх по таким каналам важко, якщо не сказати неможливо, перекинути в нашу акваторію. Босфор закритий, відповідно, Турецькою республікою. Тому, звісно, наразі поповнити склад цих кораблів вони не можуть. Також нагадую, що до повномасштабного вторгнення їх було сім в складі угрупування Чорноморського флоту, ще шість вони завели під виглядом навчань перед самим початком повномасштабного вторгнення. Тобто довели цю кількість до тринадцяти одиниць, це насправді дуже багато, і вони готували їх, звісно, для висадки десанту на південне узбережжя материкової України, в Одеській та Миколаївській області. Але станом на зараз проведення подібної операції неможливо, тому що, по-перше, ми тримаємо акваторію більше ніж на сто морських миль захищеною завдяки нашим ракетникам береговим військово-морських сил. І, окрім того, морська операція проводиться лише разом з сухопутною компонентою, а сухопутний наступ, як ви знаєте, зупинився тоді в Миколаївській області, зараз його взагалі відкинуто було аж на лівий берег річки Дніпро.
Ось ми бачимо постійно, як знищ... пошкоджують або знищують то кораблі, то підводні човни якісь, десантні кораблі. В якому взагалі ось стані зараз Чорноморський флот Росії?
Це досі досить потужне угрупування. Не забувайте, що цей флот мав привілейований статус в, у флоті окупанта, тому що це була імперська вітрина, тому що це флот з бойовим досвідом, тому що це той флот, який перебуває в зоні ведення бойових дій безпосередньо, і тому в нього вкладалося досить багато фінансових ресурсів, пріоритетне комплектування особовим складом, корабельним складом, усі новітні озброєння, зразки так само потрапляли на Чорноморський флот.
І тому, незважаючи навіть на ці втрати, що він вже поніс, у нього зараз у складі достатньо ще кораблів для того, щоб враховувати фактор його присутності в Чорному морі, з ним не можна не рахуватися. І, відповідно, ми кажемо про те, що загалом там було до п'ятдесяти бойових кораблів, плюс катери до двадцяти. І навіть якщо ми порахуємо всі втрати, все одно це досить суттєва загроза нашій акваторії. Хоча насправді зараз вони тримаються більше північно-східної частини Чорного моря, своїх бухт, наприклад, Севастопольської, звідки вони не так часто виходять. Сьогодні, наприклад, всього три одиниці в морі. Носії взагалі дуже нечасто зараз можна побачити в морі. Тим не менш, працювати є над чим, і ми будемо далі працювати, допоки ми не звільнимо наш Крим від присутності Чорноморського флоту і, відповідно, Азово-Чорноморський регіон, його акваторію так само.
Ось естонська розвідка днями припустила, що після останньої атаки росіяни, ймовірно, перебазують свої кораблі з Севастополя до Новоросійська. Чи спостерігається взагалі якесь перебазування, і якщо так станеться, що це дасть?
Ну, от ви дуже правильно поставили питання, тому що Азово-Чорноморський регіон, він замкнутий. І перебазовувати там щось кудись на якусь сотню кілометрів проблеми російських окупантів не вирішить. Так, вони періодично заходять, виходять, міняють пункти базування, але Севастопольська, Севастопольська база військово-морська для Чорноморського флоту все одно залишається основною. Завантаження так званих калібрів вони здійснюють лише в цій, в цій базі. І навіть більше свого часу вони входили в угрупування, яке забезпечує в Тартусі угрупування, яке воює в Сирії проти сирійського народу. І зараз ці кораблі, до речі, не можуть повернутися в Чорне море до пункту свого постійного базування, тому що Босфор закритий знов-таки. Тим не менш, всі ці переміщення, вони іноді заходять в Азовське море з Чорного, вони суттєво ситуацію не змінюють для Чорноморського флоту, насправді.
Ось яка зараз ситуація поруч з вишками Бойка, які українські розвідники взяли під контроль?
Ситуація така сама, як і більше року тому. Ми контролюємо цю акваторію від надводних сил противника і не підпускаємо їх до цих вишок. І вони це чудово розуміють, але їм потрібен був деякий час, щоб це зрозуміти. З першого разу вони не змогли це зрозуміти, коли Москва пішла на дно. Зрозуміли з другого, коли Василій Бех пішов на дно, який перевозив особовий склад і озброєння на остров Зміїний. І зараз вони в цій акваторії не можуть бути присутні.
Ось їхня авіація намагається якось туди залітати чи ні?
Так, звісно, я про це щойно і казав, що ця е, зона, незважаючи на те, що ми її звільнили від російських кораблів, все одно залишається, можна сказати, сірою через те, що там досі працює російська авіація. І це вже питання, звісно, іншого порядку, його можна вирішити, наприклад, отримавши новітнє озброєння на кшталт еф шістнадцять, і для того, щоб і, і повітряний простір над нашою акваторією звільнити від присутності там росіян. Але наша складова, морська складова, вона зараз е, захищена. Так, залишається проблема з нанесенням вогневого ураження ракетним озброєнням е, по нашому узбережжю, тим не менш, е, кораблями вони туди більше не потикаються.
Ось військово-морські сили Румунії і Сполучених Штатів спільно також організували багатонаціональні такі навчання Сі Бріз двадцять три. Вони проходили з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня в зоні відповідальності румунських військово-морських сил в Чорному морі. Що це дає і чому це важливо?
Це важливо в першу чергу, тому що е, це дозволяє нам отримати новий досвід, поділитися нашим, це показує підтримку наших партнерів, незважаючи на будь-які витівки Російської Федерації. Це дозволяє е, укріпити е, безпеку цивільного судноплавства в Чорному морі. І, е, звісно, будь-які навчання – це завжди досвід, це завжди можливість оцінити наші підрозділи щодо сумісності з країнами-партнерами, сумісності з підрозділами НАТО, і це є дуже важливим і на перспективу, тому що ми, звісно, плануємо подальші операції, дії разом з нашими партнерами, і питання сумісності, воно є дуже важливим. Хлопці працювали в іноземному середовищі, працювали без перекладачів, працювали різні команди, як і оператори дронів, так і безпосередньо військові водолази. Всі завдання виконали, всі залишилися задоволені цим тренуванням в рамках міжнародних навчань і сподіваємося на подальшу співпрацю і надалі, тому що все це вкладається в канву планування майбутніх, майбутніх операцій в акваторії Чорного моря з розмінування.
Ось, власне, військово-морські сили створюють дивізіон протимінних кораблів. Розкажіть, будь ласка, про це більш детально.
Так, це один з чергових етапів розвитку військово-морських сил, незважаючи на повномасштабне вторгнення, у нас з'являються нові підрозділи, нові структури, і одна, одна з таких структур – це дивізіон протимінних кораблів, який формується у військово-морських силах. До його складу зараз входять вже два кораблі класу «Сандаун», передані Великою Британією. На них вже є екіпажі, вони вже укомплектовані, вони навчаються, вони вже вміють користуватися своїм обладнанням, тим не менше. Вони зараз за кордоном проходять до навчання, пізнають щось нове. Сподіваємося, цей дивізіон так само буде укомплектовано сучасними протимінними кораблями з Нідерландів, ще дві одиниці ми очікуємо, і е, Думаємо, що це ще не все, і завдяки цьому ми зможемо провести за першої ж нагоди повномасштабну операцію з розмінування акваторії Чорного моря силами нашого дивізіону. Так, звісно, ми сподіваємося, що наші партнери так само долучаться, тому що Чорне море – це море спільного користування, там є три країни НАТО, як мінімум, плюс Грузія, і всі ми зацікавлені в тому, щоб цивільне судноплавство було безпечним в цій акваторії. Тому ми і створюємо цей дивізіон.
Хотілося б з вами ще поговорити про Кримський міст. Ми бачили, росіяни там створили таку цілу систему оборону, намагаючись е, захистити його і від дронів, і від ракет. Наскільки вона взагалі ця надійна система і як вона виглядає?
Згодом побачимо, вони там будують паркани. Для росіян завжди море – це паркан. Це геополітичний інструмент тиску, впливу. Для нас, як каже наш командувач, і це адмірал Олексій Неїжпапа, море – це дорога. І в всьому світі це дорога. Але не для росіян. Вони будують паркани, проте таких парканів, які ми не подолаємо, нема. Що б вони їх не будували, з барж, з бонових загороджень. Все одно. Ці, цієї незаконної прибудови там бути не має, як кажуть наше керівництво. Її там не буде. І так, вони там посилили охорону. До речі, цікавий такий факт, що прикордонних кораблів там перебуває більше, ніж всього угрупування Чорноморського флоту в акваторії Чорного моря. Якщо військових кораблів виходить в море там три-п'ять одиниць, то прикордонників менше десяти в принципі не буває. Це п'ять-шість кораблів, п'ять-шість катерів, то сумарно там десять-дванадцять одиниць. Оточили з півночі, оточили з півдня, здебільшого з півдня, очікують можливих атак, тим не менш. Все це є складовими однієї тієї самої проблеми – окупації нашої території. Принагідно нагадую, що Керченська протока – це територіальні води України згідно міжнародного права, і вони ними і будуть.